Всім доброго дня! Маю в продажі такий автомобіль Рено Меган чотири, шістнадцятий рік, від першого власника в Україні. Приїхав в Україну ще немає року. Сьогодні знімаємо на мийці, тому що в нас іде дощ, погоди немає, тому постараюся максимально передати, я вважаю, ексклюзивність даного автомобіля. І так, Рено Меган чотири, шістнадцятий рік, мотор один і п'ять дизель К дев'ять К, шестиступочка, все народне, все надійне, все в доброму стані. Автомобіль ексклюзивний, я вважаю. І чому він ексклюзивний, я зараз постараюсь вам показати і розказати. Перше, це комплектація. Саме одне з самого головного. Оригінальне лобове скло шістнадцятого року. Раз. Максимальні фари L E D Pure Vision. Два. Дистронік. Три. А, парктроніки перед-зад з функцією самопаркування. Чотири. Далі йдемо по комплектації. Зеркала мають функцію сліпих зон. Наступне. Тормозні диски, тормозні колодки вкруг нові, зимо-, о, зимова резина нова, ще є комплект літньої гуми. Е, Мішелін чи Гудієр, не пам'ятаю. Далі. Ззаді в нас камера заднього виду. Колір вообще бомбезний. Просто, можливо, камера так не передасть. Ні, тут передає. Шикарний. Далі автомобіль весь в рідній фарбі. Зараз я розповім, а потім пройдуся товщиноміром. Жоден елемент не крашений в автомобілі. Тут у нас також асистент сліпих зон. Як я вже сказав, лобове рідне, має датчик світла, сенсор дощу. Так, тут також спереді показую диски, колодки нові, резина нова. Автомобіль має безключовий доступ і дуже шикарний салон в дуже шикарному стані. Амбієнт підсвіточки по всьому салону. Шкіра, дивіться, стан шкіри, стан карт в ідеалі. Дверні пройоми в ідеалі. Сидіння взагалі Все як нове. Це ниточки, підсвіточки, кермо, електростоянкове гальмо, вибор режимів спорт, комфорт, еко і власного налаштування. Автомобіль має сто вісімдесят одну тисячу оригінального пробігу. Ну, я вам ще пізніше покажу сервісну історію, ви такої сервісної історії в житті не бачили. Оригінальні килимки Renault. Запотівша машина, тому що знаходимось на мийці. Задній ряд сидінь. Також підсвіточка, також шкіра, карти, все в ідеалі, все в оригіналі, ніде нічого не перешивалось. Велюрчик взагалі просто як новий. Так, далі. Багажне відділення. Пластик без будь-яких дефектів. Зверніть увагу, багажне відділення, все просто як нове. Дивіться, все в оригіналі. Оригінальний коврик. Тут ми маємо оригінальну новеньку запасочку, яка жодного разу не діставалась. Весь комплект в дорогу. Все присутнє. Жоден болтик ніде не крутився. Все ціле, все в оригіналі. Ця карта також як нове. Будь ласка, він-код. Перевіряйте по офіційному дилеру. Все нове. сто вісімдесят одна тисяча пробігу, але таке враження, що набагато менше. Ну, я вам покажу, як людина вела сервісну історію. Ви зрозумієте. Дивіться, жодної царапинки. Все в оригіналі. Звичайно, двохзонний клімат-контроль. Функція автопарковки, до речі, в автомобілі є. Так, показую сервісні документи. Машина приїхала ще немає року, як машина в Україні. Витяг із сервісної історії. Останній заїзд в Європі був третього восьмого двадцять другого з таким пробігом. Далі, саме цікаве, а тепер дивіться, як людина, як людина вела сервісну історію. Ви такого в житті не бачили. Пробіг, заміна, чек. Пробіг, дата, що робилося, чек. Пробіг, дата, що робилося, чек. І так далі. Навіть фільтра, коли мінялися, ось дивіться, всі е- суми і коди оригінальних запчастин.
По машині робити абсолютно нічого не потрібно, тому що, як я вже сказав, тормоза вкруг нові. Перед зимою перебрали задні супорта, тому що тут електростоянкове гальмо, ГРМ, фільтра, масла, ремені, ролики, все поміняно. Нічого робити не потрібно. Машинка просто в ідеальному стані. Отакий колір, металік. Можливо, якість відео не найкраща, тому що не на вулиці. Але менше з тим дуже хотів показати цей автомобіль. Так, дивимося краску. Єсть. Єсть. Так. Єсть. У мене прибор не дуже дорогий, тому якщо погано приставляю, то показує не те, що треба. Єсть. Єсть, зафіксували. Заднє крило. Єсть. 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 Є. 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 Тут ще раз. Є. Передні праві двері. Є. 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 Так, передні крила у нас пластик. Є. Є. Так, капот закінчили. Передні ліві двері. Є. Є. Задні ліві двері. Є. Якщо ви десь не довіряєте, будь ласка, запрошую з власними спеціалістами, з власними приборами. Будь ласка, приїжджайте, дивіться, можемо поїхати до офіційного дилера. Будь-які ваші перевірки вітаються. Так, швидко по проємам. Є. Є.
Автівка, автівка дійсно ексклюзивна, тому що обслужена максимально, сто вісімдесят оригінального пробігу і комплектація. Комплектація шикардос. І самий головний момент стосовно ексклюзивності даного автомобіля – це ціна. Це буде найнижча ціна в Україні на Меган в такій комплектації. Повторюю ще раз, шістнадцятий рік, автомобіль повністю обслужений, навіть лобове, як я вже казав, у нас оригінальне. L E D Pure Vision фари, дистронік, бо парктроніки перед-зад, плюс функція автопарковки і так далі. Автомобіль дуже-дуже класний і дуже-дуже збережений. Автомобіль знаходиться в Чернігові. Телефонуйте, приїжджайте, купуйте. На зв'язку.